Приїхали рубати глуждан, так кажуть у нас це бадилля кукурудзи. Оце таку діляночку нам треба зараз. Там одна була, ми вже зрубали, пов'язати в снопи і перевезти треба. Там більший, вищий був, а цей менший. Це скільки тут десь?
Не знаю, соток п'ять.
Ага. Десь соток п'ять. Закінчили. Тут цікаво, що на горі земля така глиняна. Якраз тільки кукурудзу садити. А там на низині чорна, чорнозем. Мозолі понатирали. Ну, спішили, щоб закінчити вже сьогодні. Завтра пов'яжуть снопи і заберуть. Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. А сьогодні в нас неділя і ми святкуємо свято обжинків. Вчора в церкві було свято жнив, а сьогодні вже закінчилися роботи, майже закінчились роботи на городах, зібрали урожай. І отаке є свято. Ми виїхали на лиман. Тут у нас ціла компанія.
І виїхали. Ось така краса тут. Слава Богу, тихо, мирно сьогодні. Так тільки чутно, як шумить лиман, такі хвильки. Тут е, такі місця дуже гарні. Е, сюди рідко хто так заходить, тому що е, земля обвалюється, коли дощі йдуть, е, то небезпечно тут ходити. То я так заходжу сюди на цю високу горку і дивлюся. Тут ще пригнали стадо кіз, корови теж пасуться. Вони тут знають їхні місця, тут дуже гарні місця. Це е, поряд знаходиться з селом, де ми живемо. Дуже гарно.